Увага! Вам повідомлення від вашого роду. Цікаво. Повідомлення таке. Якщо ви постійно знаходитеся в стані суперечок або сварок із колишньою дружиною або з колишнім чоловіком, тому що тут король і королева мечів, і тут боротьба між ними, да, протистояння, наче таке, да, це завжди, ну, дуже часто, хорошо, давайте так, дуже часто, це про розведених людей, да, колишніх, да, тобто стосунки вже розірвані, люди розійшлися і все таке. Да, і от вам тут говорять, що треба стати відповідальною людиною. Не треба боротися, не треба сперечатися, не треба скандалити. Поступайте по совісті і по закону, і по, як би це сказати, по традиціям. Да? Тобто я би тут сказала, що навпаки треба підтримувати, особливо чоловіку, бо тут вийшов король пентаклів. Якщо ви батько, то особливо треба підтримувати свою сім'ю, своїх дітей, наприклад, да? І поступати правильно. Правильно. І Ієрофант – це завжди про закони Божі, про традиції, про те, як зазвичай заведено по-правильному жити. Да? Тобто тут рід говорить, що не дивлячись на те, що ви, наприклад, можете розійтися чи розійшлися вже, то не воюйте, не сперечайтеся, не сваріться, не треба влаштовувати протистояння один проти одного, а навпаки, робіть по-нормальному. По-нормальному, домовляйтеся, підтримуйте один одного. Можливо, це тільки грошима, тому що король пентаклів – це зазвичай тільки матеріальна якась штука, але це ще й про відповідальність. Тобто будьте людьми.